Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, в суботу, 28 січня. Як ви вже здогадуєтесь, ми йдемо на вечірню прогулянку. Ну, ось наша красуня, їй не терпиться. Але її нетерпіння нічим не закінчиться, тому що буде вона гуляти на поводку. А тут я вам хочу показати оце машини рибаків. Рибалки, вони знайшли собі десь між мінними полями стежечку, яка спускається до води, до льоду, іншими словами сказати. І там собі ловлять рибу. Попередні роки довоєнні там стояла маса машин і отакі от любителі, скажімо, зимньої рибалки завжди там, ну, відводили душу, чи як там можна сказати, я не знаю. От. Ну, а це наше поле, на якому ми гуляємо останнім часом. Сонце набагато вище вже над горизонтом. І зараз практично 4 години вечора чи дня, як правильно сказати, а воно ще світить яскраво. Ну от, наш сусід іде зі своїм собачкою напротив. Він теж вимушений гуляти за людськими городами по цій дорозі, бо туди ніхто не ризикує йти, окрім рибалок. Ну, чоловіки бувають дуже сміливі, коли вони хочуть зловити яку-небудь плотвичку невеличку. От, і навіть ризикують так. Ну, не знаю, для мене це не дуже приємлемо. Я це не все розумію, але у кожного своє. Ну, ось наш знайомий граф іде. Вова, давай зійдемо сюди на... Бо зараз цей граф'йо щас почне здороватися з усієї сили. Куди кому сходить, хто його знає. Подивіться, яка реакція. Сільвер! Ну, гадость! Да, Афанасіч, слухайте, це вообще. Я чуть інфаркт не получила. Поводок остався в мене, Сільвер утік.
Та нічого, він навіть якби цей до той. О, куди старого?
Ой, сядь!
Да. Ну він задоволений, ну він задоволений, красунчик, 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 задоволений. І він трохи втомився, я дивлюся.
Да ми вже часа два лазимо.
Да, я
Ми аж туди, тоді по городах, по тих полях.
Да. Я дивлюся, ці от мужчини, вони не бояться, подивіться, скільки он. Це ж взагалі.
То, як кажуть, то вже окрема тема для розмови.
Це да, це да. Ну от, граф наш пройшов, сусідський собачка знайомий. Тепер ми далі вже спокійно будемо гуляти. Тому що там собачка серйозний. Ну, а Сільвер наш, він, звичайно, такий от безалаберний собака. Ну, поводок ось у мене, як ви бачите, а Сільвер шмигнув. Він уміє голову виймати із ошийника. Ото вже спеціаліст. Раз і все. Ну, я злякалась, звісно, тому що якби ж він дурний пішов ще туди до того графа, то <laughs> йому б, мабуть, не переливки були. Добре, що вони так гарненько розійшлися, і Афанасіч його здержав. Гуляємо далі і насолоджуємося вечірнім сонячним таким повітрям, пронизаним сонячними променями. Травичка зеленіє, не дивлячись на те, що на дворі був мороз. Ну, мороз у нас невеликий. Зараз в районі нуля, може, вже і спустилось трошки нижче. А взагалі вночі там, може, -3 було, може, ні. Не можу сказати скільки, ну, мороз невеликий. Я вчора навіть намагалась дещо робити у садку. У нас виключають світло досить часто і не по графіку, тому в хаті робити не можна нічого, коли немає світла, то я йду щось робити на вулиці. Ну, вчора декілька роз обрізала, дивлячись на те, що в мене їх багато, вирішила почати обрізку, хоча це великий ризик, звичайно, тому що ще не той час, що можна обрізати троянди. Я ж не знаю, яка буде погода. Ну, надіюсь на те, що буде все добре.
Ну, принаймні, от такий от експеримент зробила. Бо ще в січні я ніколи такого не робила. Ну, от ми дійшли до нашого нового садочку. Садочок наш поки що спить. Ну, ось тут ви бачите ряд лавандочки, яку я посадила. Ось вона. Цілий рядочок так. А тут туйки, які живцювалися. Ну, я їх не спеціально живцювала, а обрізала тую і втикнула в землю, посадила. Вони собі виросли, але їм там було тісно, і взагалі там вони були в такому місці, що випадкове місце. Тому я їх перенесла отут з краю городу посадила. Ну, буде в мене так, нетрадиційно. Город обсаджений туйками. Ну, а тут магоніями. Ну, і чоловік поставив такі палички на всяк випадок, щоб, можливо, хтось буде їхати транспортом, то видно було, де закінчується город. Бо всяке буває. Ну, от так. От такі от гострі відчуття на сьогоднішній прогулянці. Тож, дорогі друзі, я буду закінчувати свою розповідь. До побачення, до нових зустрічей. Всім бажаю мирного неба, всім бажаю якнайшвидшої перемоги. Нашим Збройним силам бажаю здоров'я, успіху, сили, вміння, наснаги і охорони Божої. Хай буде все добре. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.